Молодь вітаю, кого ще не вітав. Такі питання чудові, на які, ви знаєте, навіть неожиданно, але, друзі, важливе питання, щоб ти змінив би, тому що, знаєте, був час, коли десь вагався в тому чи в іншому питанні, і навіть під час війни, коли розпочалась війна, то була можливість виїхати, але тоді, знаєте, молився, ми з сім'ями взяли пост, молитву, і Бог відповів тоді, щоб залишайтеся, несіть служення, звершуйте. І ви знаєте, і зараз, коли навіть іде обстріл, або ще щось іде, знаєте, якісь навантаження в житті, переживання, але коли ти знаєш, що ти там, куди тебе послав Господь, ти знаходишся в тому місці, де хоче бачити тебе Господь, ти виконуєш те, на що тебе Господь поставив, ти розумієш, що ти в центрі волі Божій, і ти розумієш, що Господь, навіть якщо я сьогодні предстану перед тобою, то я там, де ти мене поставив. І ви знаєте, і це важливо, це дуже важливо, тому такий маленьке десь, може, коригування для нас, да, щоб ми, друзі, виконували волю Божу. Якщо ми не знаємо волю Божу, друзі, це важливо для нас знати її, знати, хто ти у Христі, свій дар, служити ним Богу. Друзі, це мир і спокій вашого серця, тому що ти робиш те, на що покликав тебе Господь. Як уже Богдан сказав, що сьогодні тема у нас «Отож, пильнуйте». Отож, ми будемо про це і говорити трохи, бо це важливо. Друзі, я не знаю, як ви спостерігаєте за собою, пильнуйте, ви не пильнуйте, але Господь, Він дуже важливо, дуже часто про це говорить, щоб ми пильнували. Хочеться розпочати з такої одної історії, яку, я думаю, що ви знаєте. Це історія про один із великих кораблів. Вона розпочинається так. 10 квітня в 1912 року від берегів Англії до Сполучених Штатів Америки відійшов самий великий у світі на той час британський лайнер під назвою «Титаник». Да, я знаю, що ви знаєте. І в ніч з 14 на 15 квітня він стикається з неймовірно великим айсбергом, який як ножем прорізає декілька відсіків судна і утворює дуже велику таку пробоїну. І цей корабль через 2 години 40 хвилин він вже лежить на дні Атлантичного океану, забравши життя понад 1500 людей, 712 людей всього врятувалися. Цікаво те, що у день перед катастрофою, 14 квітня, «Титанік» отримав 7 льодових попереджень від різних суден, що проходили також Північною Атлантикою. Але незважаючи на ці попередження, лайнер продовжував рухатись майже на максимальній швидкості.
Не збавляючи, 22,5 вузла була його швидкість. Друзі, запитуються, знаєте, в мене таке стає питання, чому? Хто, може, бачив цей фільм або читав цю історію? Розрахунок був той, що ті, хто дивляться, спостерігають, чи є спереді перешкоди, чи нема, вони знаходились в такому на марсовому майданчику, і вони розраховували на те, що побачать впереді перешкоду, і команда зможе, знаєте, вчасно все змінити курс. Але ми знаємо, що так не сталося. Коли побачили перешкоду, коли побачили цю крижану гору, то, ви знаєте, ніхто, ні команда не змогли, ви знаєте, вже чи зупинити цей корабль, чи змінити курс для того, щоб оці катастрофи не було. За один день 7 попереджень. Друзі, це дуже важливо нам звертати увагу на попередження, які дає сьогодні нам Бог. Тому що, ви знаєте, наше життя – це теж немов той лайнер, який пливе по цьому житті. І коли, ви знаєте, Бог в чомусь попереджає, то нам важливо на це звертати увагу. Ця історія дуже схожа на наше життя, як цей корабль. Дуже багато ми маємо, знаєте, попереджень від самого Бога для нас в нашому житті, то хочеться, щоб ми могли також звертати на це увагу. Можливо, ми думаємо, що встигнемо щось змінити в нашому житті. Можливо, ми встигнемо поправити свій духовний стан з Богом, коли ми щось побачимо, почуємо. Можливо, ми думаємо, що, знаєте, в нашому житті буде все добре і, ви знаєте, не буде таких великих проблем. Сьогодні, друзі, багато молоді, підлітків, дорослих людей, з якими приходиться спілкуватися, підходять і говорять, чому немає сил протистояти злу? Чому немає сил протистояти гріху? Немає сил протистояти якимось труднощам. Начебто зовні все добре. Зовні, ви знаєте, все добре, ходиш в церкву, співаєш, можливо, в хорі, можливо, в групі, можливо, несеш якесь служіння, можливо, проповідуєш, а сил чомусь немає. І зовні все добре, а внутрішній стан, він, знаєте, знесилений. І тому Господь, Він робить попередження, і Він підказує і говорить, що потрібно робити. Євангеліє від Марка ми читаємо цікаву історію про учнів, про Ісуса Христа. Це той час, коли Христос, спілкуючись зі своїми учнями вже на вечері, потім Він бере своїх учнів і йде в Гефсиманський сад, і там молиться. І ми читаємо Марка, 14 розділ, 33 вірша по 38. <clears throat> Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися, та казати їм: «Смертельною смуткою охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Ава, Отче, для тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не так, як я хочу, а як ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти пильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Дуже важливо звертати увагу на попередження, які дає сам Господь. Сам Христос закликає нас пильнувати. Пильнуйте. Тож слово «пильнуйте» це значить, це бути насторожі, уважно спостерігати, доглядати, а також бути ретельним та сумлінним у своїй роботі чи дії. Якщо я щось роблю чи служу, чому я це роблю? Важливо задавати навіть собі питання, чому я це роблю? Заради кого я роблю? Що мотивує мене це робити? Пильнувати – це сконцентрувати увагу на своєму внутрішньому стані. Тому що те, що я роблю, чому я це роблю? Для чого? Заради кого? Євангеліє від Луки в 17 розділі ми читаємо, де євангелист говорить про те, що пильнуйте за собою, спостерігайте за собою, наблюдайте за собою. Нам, друзі, мабуть, дуже важливо завжди, знаєте, і подобається більше наблюдати за кимось. Як хто себе веде, як себе поводить, можливо, знаєте, які десь недоліки є у людини, як він служить. І ми, знаєте, ми такі наблюдательні. Але Господь, Він покаже, що пильнуйте, моліться. І тут він говорить, євангеліст Лука, що пильнуйте за собою. Друзі, це важливо за собою наблюдати. Тому що важливо не зовнішнє, те, що я роблю, не це важливо, хоча це добре, але головне не це, головне внутрішній твій стан. Якось одного пастора запросили приїхати до церкви, попроповідувати. Він, звичайно, приїхав, проповідує, а в залі, знаєте, як завжди. От, хтось спілкується, хтось там десь ходить, хтось приходить, хтось встає, хтось сідає, хтось дрімає, хтось там тік-ток листає. А один хлопчик отак спереді сидить, знаєте, і так уважно дивиться.
І знаєте, навіть даже не моргне глазом. Просто дуже уважна дитина. І пастор, ви знаєте, він, ну, знаєте, проповідує, а своє відмічає. Він, знаєте, стоїть трохи вище, все бачить, як і я сьогодні, да, бачу майже все. Ось. І так само цей пастор, він дивиться, що один хлопчик дуже уважно на нього дивиться. І він, знаєте, це собі аж відмітив. І після служіння, коли служіння закінчилося, підійшов батько цього хлопчика, вони спілкувалися, батько дякував пастора за служіння, за слово. І пастор, цей, який проповідував, думає, подякую батькові за такого вихованого сина. І він говорить, що дякую вам за сина. Каже, в залі, каже, люди займались хто чим. Каже, а ваш син, каже, дуже уважно дивився на мене, навіть не моргнув глазом. Дякую вам за виховання такого сина. Ви знаєте, пастор цей батько почав вибачатися і говорить, каже, ви нас вибачте, але, каже, мій син, він спить з відкритими очима. І ви знаєте, це наше життя. Коли зовні ми виглядає все добре, ми начебто, знаєте, служіння несемо, знаєте, може щось робимо, але внутрішній наш стан, він може, знаєте, просто спочивати, просто спати. Як цей юнак, маленький хлопчик, який, ви знаєте, вроді би дивиться, вроді все добре, але, ви знаєте, внутрішній стан, він спить. І тому, друзі, це можливо і з нами таке відбуватися. Зовні ми в служінні, ми в церкві, ми в спілкуванні, ми на виду, а духовний наш стан спить. І тому Господь говорить, пильнуйте. Це дуже важливо. Спостерігайте за собою, щоб, знаєте, з нами не трапилось якоїсь біди. Якось мені попадається одна така фото, картинка. Там на цій картинці зображені пожежники. У них там, знаєте, шланги, в них все обмундірування, вони повністю, ви знаєте, в цих своїх костюмах, що можна по вогню даже ходити, гулять. Десь, ви знаєте, навіть є і пожар, є все. Але, ви знаєте, там так підписані такі слова. Дуже часто ми виглядаємо готовими. Але якщо немає води, це все даремно. Зовні кажеться, що все добре. Зовні, ви знаєте, здається, що все гарно, все, знаєте, є і костюми, є все, але якщо нема води, який в цьому, знаєте, сенс? Ти не можеш потушити вогню. І тому Господь, Він дуже звертає увагу на внутрішній наш стан, Він говорить, пильнуйте. Коли немає духовних сил, друзі, все це дарма. Тому хоче, щоб ми пильнували, як говорить про це Господь. Далі Він звертає увагу і говорить, пильнуйте в молитві. Молитва Це те, що дуже важливо. Це те, на що звертає увагу і вказує сам Господь. Сам Господь, Він є цим добрим прикладом. Він сам проводив багато часу в молитві. Початок свого служіння, хто читає Євангеліє, той пам'ятає, що Христос, розпочинаючи своє служіння, Він пішов в пустелю для того, щоб молитися, щоб бути в пості. І 40 днів Він знаходився в молитві і в пості. Коли ми дивимося далі його життя, 3,5 роки його служіння, то ми бачимо, що Господь, Він також перебував постійно в молитві. Євангеліст Лука дуже цікавий фрагмент описує з історії Ісуса Христа. Він пише так, це Луки 5 розділ з 15 вірша, записані такі слова. Однак чутка про нього, тобто про Ісуса Христа, розійшлася далеко і сходилися багато людей, щоби послухати й оздоровитися від своїх недуг. Багато людей чули про Ісуса Христа і приходили до Нього, щоб і послухати Його, і отримати якесь зцілення. Але слухайте, що говорить далі 16-й вірш. А Він, тобто Ісус Христос, відходив у пустинні місця і молився. Казалось би, друзі, зв'язний час, правда? Бери, зціляй, говори, досягай народ. А ми бачимо, що Господь говорить, а Він відходив в пустельні місця і молився. Друзі, це важливо сьогодні для нас звернути увагу на наш стан, як ми молимося. Можливо, знаєте, ми в служінні, все добре, все гарно в нас. Але молитовне життя, воно, знаєте, воно знесилене, немає чомусь сил. І тому, коли ми зустрічаємо якісь перешкоди в житті, коли ми зустрічаємось, стикаємося з якоюсь проблемою, то немає сил стояти. А чому немає? А тому що, друзі, немає цих близьких, гарних, добрих взаємовідносин з Богом. Кінець служіння Ісуса Христа, Він також, ми бачимо, що Він знаходиться в молитві. Марка, це те, що ми читали, 14 розділ з 37 вірша читаю. Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш, чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову помолився, промовивши ті самі слова. Потім говориться, що було так і вдруге, і втретє. Він тричі відходив і молився, приходив і знаходив, що учні відпочивають, що учні сплять. Друзі, Спостерігайте життя Ісуса Христа. Початок життя. Він виходить в пустелю, молиться. 40 днів він перебуває в молитві, в пості. Лукавий підступає, пропонує хліб. Тіло хоче хліба. Тіло хоче, ви знаєте, якогось відпочинку, якогось комфорту. Але Христос, Він відмовляється. Друзі, ми також маємо, знаєте, звернути на це увагу і відмовлятися, бути в молитві. Життя Ісуса Христа. Акцент на молитві. Кінець служіння Ісуса Христа, ця сцена, Гефсиманський сад, вона розпочинається з молитви і заканчується молитвою. Цікаво, що Христос, знаходячись в агонії, в стражданнях, а піклується про друзів, піклується про своїх учнів. Христос говорить: пильнуйте в молитві, щоб не впасти в спокусу. В самий критичний свій час Він піклується про друзів, піклується і попереджає учнів, щоб духовно вони не впали. Паскаль в своїх роздумах про Христа, він висловив свою думку так. Ісус посеред загальної байдужості, тобто люди всі, да, тобто загальна байдужість була, коли навіть близькі друзі, учні відмовилися попильнувати з ним, і Ісус знаходить їх сплячими, засмучений не тому, що він підлягає небезпеці, а тому, що вони знаходяться в небезпечному стані. Ісус, знаходячись в таких труднощах, Він переживає навіть не за себе. Він переживає, що учні знаходяться в стані сна. І Він говорить: пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Сплячий стан – це незахищений стан. І переживання Ісуса Христа не в тому, що учні не підтримали Його, а переживання в тому, щоб вони не впали в спокусу. Сьогодні Господь хоче, щоб ми пробудилися, щоб наш духовний стан, він, знаєте, відновився. Тому Христос таку увагу приділяє тому, щоб пильнували і молилися. Звертаючись до Петра, Він називає його Симоном. Я не знаю, звертали ви на це увагу чи не звертали, але з 37 вірш читаю, він приходить і знаходить, що вони, тобто учні, заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти пильнувати однієї години?» Петро, який годину чи півтори, може дві назад, ви знаєте, він говорив про те, що Ісус, я з тобою готовий на смерть, я, ви знаєте, готовий, куди ти не скажеш, піти на Голгофу, вмерти за тебе. Він такий, знаєте, бадьорий, сміливий був, а тут спить.
І Петро, який заснув, Христос приходить і, можливо, знаєте, до нього звертається, бо він був такий самий десь сильний, самий такий шубутний. Звертається до нього, але звертається до нього і називає його старим ім'ям. Тим, яким ім'ям, з яким він його знайшов. Коли Симон ще був тоді з батьком, там на озері, рибачив. І він знаходить його з цим старим ім'ям, знаходить його ще тоді, коли він був Симоном. І тут ми читаємо, що він говорить Петро, звертається до Петра і говорить Симон. Ви знаєте, це десь для нас говорить про те, що якщо ми духовно спимо, можливо, ми також повертаємося в старе своє ім'я. Що наш духовний стан, він спить. Тож Господь і говорить Петрові, Симон, можливо, знаєте, пробуджує, вказує на його старе життя. Я думаю, що Христос цим підкреслює те, що коли ми не пильнуємо, коли ми не знаходимося в молитовному стані, то наше духовне життя, воно дорівнює нулю. Коли ми в такому стані, ми повертаємося в старе життя, і тоді в нас немає сил протистояти спокусам. І тоді в нас питання: Господи, чому в мене немає сил протистояти злу? Чому в мене немає сил протистояти гріху? Чому я постійно падаю? Чому я не можу стояти? Друзі, поради Христа, вони дуже важливі. Пильнуйте і моліться. Декілька таких порад для нас, для молитви. Матвія ми читаємо в 6 розділі, 6 вірш. «Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно». Ми бачимо, що євангеліст звертає увагу на те, щоб ми, коли молимося, щоб ми зайшли і закрили за собою двері. Друзі, дуже важливо, щоб ми заходили, зачиняли за собою двері в молитві, коли ми молимося, щоб ми закрили двері суєти, щоб ми закрили двері різних своїх, знаєте, різноваг, те, що ми, на чому, можливо, ми тіряємо контроль. Можливо, знаєте, телефон залишити навіть там за дверима. Залишити всю суєту, роботу, можливо, свої якісь влюбленості або ще щось, і звернутися до Бога в молитві, в таємниці. Ти, коли заходиш, зачини за собою двері. Друзі, не так просто важливо двері замкнути, щоб ніхто не відволікав, а важливо, знаєте, і закрити ті двері, які сьогодні нас відволікають від Ісуса. Відвлікають, знаєте, щоб ми не можемо спілкуватися, стаємо на молитву, а в голові, ви знаєте, своє, бистріше те зробити, на роботу побігти, можливо, там якісь курсову дописати або ще щось. І у нас дуже багато потреб в житті. Але, друзі, зачиняйте двері ці. Зосередьтеся з Христом в молитві.
Друге, на що він звертає увагу, це таємна кімната з Богом. Не перед людьми. Молись не перед людьми, а молись перед Богом. Це твоя таємна кімната. Друзі, сьогодні питання, чи є вона у нас взагалі? Чи є це таємна кімната? Якщо, друзі, буде в нас ця таємна кімната, де ми будемо зосереджуватися з Богом в молитві, коли ми будемо пильнувати про свій духовний стан, внутрішній стан, не зовнішній, коли ми будемо, знаєте, в цих відносинах з Господом, то, ви знаєте, поради Ісуса Христа, вони живі і дієві. Бо Христос говорить, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Сьогодні Господь закликає нас, пильнуйте зі мною. Коли Христос молився, другі євангелісти пишуть, то ми читаємо, що прийшов ангел і що? І підкріпляв його. Друзі, ми хочемо сьогодні підкріплення з неба. Тож Господь говорить, пильнуйте і моліться. Давайте ми, як Христос, якийсь час будемо виділяти для молитви з Богом, і тоді прийде допомога з неба, підкріплення воно прийде. Христос говорить Петру, чи не мог ти хоча б один час? Можливо, друзі, це не 60 хвилин, можливо, це просто якийсь оприділений час в твоєму житті, але, друзі, його потрібно, друзі, для того, щоб це були в нас оці духовні сили. Хочеться, друзі, десь підвести те, про що ми сьогодні говорили. Біблія, вона наповнена різними попередженнями, різними порадами. Коли ми говорили про цей лайнер, друзі, він отримав 7 попереджень, але, можливо, ви знаєте, він був надто гордий. Керівники, які там були, ви знаєте, не звертали на це увагу. І ви знаєте, дуже швидко він пішов на дно. Друзі, якщо ми не будемо звертати увагу на те, що сьогодні Господь радить нам, не дай Господь, щоб також наше життя, воно пішло, ви знаєте, десь туди на спад. Мені хочеться, друзі, щоб ми могли сьогодні, коли Господь дає можливість і цю чудову тему пильності, щоб ми пильнували про свій духовний стан, щоб ми пильнували про те, як ми сьогодні знаходимося в молитві, які сьогодні від нас відносини, і, скажімо так, зробити таке ударіння не на те, яке має сьогодні служіння, а на те, який мій сьогодні духовний стан. Цю ідею бути в молитві взяли учні, і вони, ви знаєте, потім понесли її далі. І тоді вже і Петро пише про те, що пильнуйте в молитві, вже сам Петро пише. Будьте в любові, І ми знаємо з історії, коли ми читаємо, то учні Христа, багато первих християн, які стикалися з проблемою, які були на крестах, які були на аренах амфітеатрів, де коли, знаєте, льви розривали, коли вони помирали, але вони, знаєте, в них були сили протистояти різним труднощам. Друзі, якщо ви будете в молитві, у вас будуть сили. То хочу, друзі, вас закликати, щоб ми могли, ви знаєте, в своєму житті взяти собі такий принцип, пильнувати над своїм духовним станом, не над зовнішнім, а над внутрішнім, який мій сьогодні стан перед Богом. І щоб ми були з Богом в молитві, в спілкуванні, щоб у нас були добрі взаємовідносини з Богом, з нашим Творцем. Амінь. Хай Господь благословить вас.